В Україні найближчими днями встановиться неприємна погода з дощами, нічними заморозками та поривчастим вітром. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю опади накриють всю Україну. Значні дощі та грози очікуються у центральних та східних областях. На решті території країни переважатимуть невеликі дощі. По всій країні очікується хмарна погода, іноді будуть прояснення. Вітер в цей день північного напрямку з поривами 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря, то все ще буде холодно у частині країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 13, а вночі буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 13, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 20 до плюс 24, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 8 до плюс 17, а вночі від плюс 5 до плюс 9 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 17 вдень і від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!